Євген Плужник. Вечоріє, мла стає на морі. Вечоріє, мла стає на морі, тихше б'ється хвиля в береги. Гаснуть звуки. В їх безладнім хорі ще чутніша тиша навкруги. О провіснице німої ночі, в присмерковій явлена добі, хто з живих до тебе неохочий, подих вічний чуючи в тобі? Ринь же, звуки гасячи вечірні, на принишклу землю звідтіля, де в безодні вічності безмірній світотвору тиша вигримля. Переможного миру вам!